Прекрасний день, аби ті кляті окупанти вже усвідомили, що нема від чого звільнювати і без того вільних людей, і на кінець-то забралися з нашої землі, бажано в чорному пакеті. Ну і би розказати вам історію скутера, який знаходиться на ремонті на даний час вже майже цілий рік. Так що, якщо вам цікаво, то підписуйтеся на той канал. Ну і донайте на ЗСУ, бо якби не ЗСУ, то фіг би ми з вами зараз знімали то відео.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Історія почалася з того, що замовили ми скутер на OLX. І в описі нам сказали, що є нюанси по пластику, як завжди, ну то таке. І все, що треба зробити, в принципі, то поставити прокладку під вихлопну трубу і буде вам щастя. Дуже цікаво, ще такого не бачив. Коротше, потрохи йде в рознос і хоче сам десь поїхати. Хіба починаєш крутити гвинт якості, зразу глохне, чи там гвинт оборотів. Така проблема в першу чергу виходить з того, що десь є в нас підсос повітря, то або сальники. Для початку було перебрано карбюратор. Але то не саме страшне. Саме страшне в нас отут. Бо з насоса у нас бензин, ну, бачите, тече безперервно. Ну що, наш насосик і карбюратор ми скинули. Так що зараз вдіваємо рукавички і приступаємо до розбору польотів, скажімо так. Що не дало ніякого результату. Ну і далі пішло-поїхало. Полізли ми до сальничків. Я, звісно, всяких людей бачив і всякі різне бачив теж. Але людей, які вміють тримати зварку в руках, яким хватило грошей би то купити. І як може не хватити мозгів, що то не приварюється? Не можна то приварювати, треба купити півмісяць, бо як то тепер знімати? От як? От як я маю то зняти? Так що болгарочка вже заряджена. Я окуляри вдів, рукавиці вдів, йдемо робити іскри.
Заміна сальників теж нам нічого не дала. Сальнички наші залетіли, отако гарнесенько. Все прекрасно. Біда була з тої сторони у нас, скоріше за все, бо стояв він, сальничок у нас отако поставлений. От. Так він і стояв, тако його вигнуло. І, напевно, звідти був підсос повітря. Боровся я з тим скутером дуже довго, зламав два храповика, поки його диркав, заводив. Так само він нас далі газував. Демонтували ми ще раз наш карбюратор і от отаку біду маємо. Хоп, він заходить і болтається тут. Так що зараз замінимо цю резиночку, поставимо погрубшу, щоб воно плотніше тримало. І, надіюсь, буде нам щастя. Але раз ви дивитеся то відео, то вже можете спокійно собі догадатися, що то теж нічого не дало. Значить так, мучився я з тим карбюратором мототеховським. Поставив вже оригінальний лецовський, повністю справний. Поставив повністю справний клапан. Нічого не помінялося, все то саме, сальники замінив. Думаю, та що за йокали мене? Зняв вихлопну, придивляюся, а там шпильки в головці нема. На трьох шпильках стоїть головка, поршень тримається на трьох шпильках. Звідки там має бути компресія? Як там не буде підсоса? Так само він нас далі газував. Так, скільки ще в тобі проблем, скотиняка ти така? Було прийнято поміняти карбюратор, бо стояв там карбюратор не оригінальний, а фірми Мототех. Взяв я на нього ремкомплект, замінив ремкомплект. Борода. Так само нічого в результаті з того всього в нас не вийшло. Офіційно заявляю, карбюратор Мототех повна херня. Було прийнято рішення замовити ще один карбюратор, знов таки на OLX, знов таки повний оригінал, фоточки, кейхен, все, всі діла. Але приїхала нам повна шляпа. Китайський ноунейм, зроблений, не знаю, made in Стебницький калійний завод. Але в результаті нічого не змінилось. На ньому, по-моєму, якщо не помиляюсь, навіть не вдалося диркнути того скутера. Ні, ну то просто якась труба. Вроді вдалося якось піднастроїти той карбюратор, але поки диркав, що? Що? Храповик мені гавкнув отако. Ну то просто капець якийсь. Зачарований той скутер, чи що? Тому було замовлено новий карбюратор фірми SEE. Нам порекомендував його консультант, бо я не вірю в китайські карбюратори. Не знаю, для мене, якщо є проблема з карбюратором, то вже кінцева зупинка, як кажуть. Платимо за проїзд і виходимо з салону. Але нам консультант пообіцяв, що все буде супер. Ну і я на його совість замовив той карбюратор, поставив і, знаєте, о чудо, він завівся і почав тримати холості оберти.
Так, тихо виключу, бо все працює, значить обороти тримаються. Вихлопну ще треба закидувати, бо верещить, не хочу дразнити сусідів. Але карбюратор, в принципі, став, нарегулювався. Дякуємо спеціалісту, який то порекомендував. Питайте перед тим, як купляти. А посилання, як завжди, я лишаю в описі до того відео. Я вже обрадувався, думаю, ну все, я вже закидую нашу пропалену трубу. І тут стикаюсь з тим, що щось дзвенить в моторі. Дуже гарно. Скутер почав заводитися, але щось почало тарабанити. О, така. Коліно ходить нас ходуном. Думаю, та що ж ти, вже стільки всього поміняв, ну, реально рік. І кожен раз треба щось міняти, щось докручувати, щось дороблювати. Думаю, ну Бог з тобою, я тебе закінчу. А всього-навсього поміняти прокладочку під вихлопною, як нам обіцяли, коли ми його купували. Замовив я підшипники, почав розбирати мотор, і тут мене чекало одиво. Коротко про те, як народжується довгострой. То коли якийсь сраний майстер, замість того, аби змастити болти, щоб вони не прикипали, дає туди герметик. А потім він вирішує, що буде геніальною ідеєю закрутити туди болт, якого там не має бути. А потім ти пудриш собі мозги, бляха, аби то все викрутити. Отак і народжується довгострой. Як я не сверлив вже той мотор, що я з ним тільки не робив, аби викрутити ті болти. Дай Бог здоров'я тому, хто то придумав і так закрутив. Але вибору нема, ну треба робити, ну що скутер стоїть, мусить їхати. І я вже і так, і сяк, але мені все ж таки вдалося це зробити. Каже, прокладку треба поміняти під вихлопну. Дивися на то. То просто пісець. Що вони за масло сюди лили? Просто чорне, на нафті їздило. Просто труба. А в підшипнику так гуляє, як в твоєї бившої. Просто піпець. Добре, розбираємо то все далі, будемо відмивати, ставити на нові підшипнички, та й буде нам щастя. На кінець-то, от вони, наші половиночки, які готові приймати свої підшипники, чистесенькі, гарнесенькі, колінко, все зараз буде туди залітати. І я надіюсь, то вже буде остання серія з тим скутером, бо сказати, що він мене дістав, нічого не сказати. От в такому стані зараз. От. І я собі подумав, що я буду тягнути то багажниками, конями, переправами і ще Бог знає як. То раз ми його тут почали, то тут ми його і завершимо.
Вот, так що приступаємо до закидування наших підшипників. Я їх заморозив по ваших рекомендаціях в коментарях. От, ви писали і коліно, все у нас заморожене. Сьогодні у нас заморожена буде постановка того всього на місце. Так що підписалися, якщо ще того не зробили, поставили вподобаєчку. Ну і харе трендіти, пора робити. Сказати, що на заморожену залетіло все супер, не знаю. Воно, як на мене, і картера не догрів, і це, і прийшлось пристукати трохи через підшипник. Бог його знає. Але стало, стало, крутиться, та й крутиться. І Богу дякувати. Так що погнали дивитися, що там з нашим замороженим коліном, чи все буде так само, чи ні. Наше заморожене колінко. Будемо дивитися, зайде воно. На раз, два. О, бачите яке? Інієм покрите. Все як має бути. Ну, на холодну пробуємо. Ну, ніфіга, воно не заходить. Треба гріти або то, або то. Не знаю, може в когось заходить, в мене не зайшло. Але, Богу дякувати, я собі придбав класну приблуду. І зараз ми швиденько то все питання закриємо. О, єдине, що слідкуйте, би не затиснуло вам шатуна. Все, і наше коліночко гарненько, тихенько на місці. Зібрали ми наш моторчик. Ну, сказати, що я в захваті, нічого не сказати. Все легесенько, крутиться, тихесенько, файнесенько. Все як має бути.
О, така во штука. Посилання лишаю вам в описі до того відео. Без того інструменту ставити коліно, то ну, печально просто. Не треба нічого гріти, холодити, морозити, свіжити, не знаю, що ви там ще будете з тим робити. Просто взяли, поставили, все, раз, два і готово. У нас тут во залетіли ще такі во посилені тепер болтики. Все супер-пупер, під шестигранничок, все як має бути, все закручується, викручується. Просто пісня. Ну а зараз продовжуємо далі збирати наш мотор. Ну і пишіть свою думку. Поїдемо ми на ньому звідси чи будемо пхати? Що ж, майже зібрали ми наш моторчик. От, єдине, що відвіз гайку на гараж. Треба поїхати взяти гайку, щоб можна було дозібрати до кінця. А так поршневу накинули, все накинули. Так що лишилося ще трошечки, та й будемо дружити то все діло з рамою. Поки з'їздив за бензином, почався дощ. Але то нам помішає нам попробувати то все діло завести. Бо бензик вже є, іскру я перевірив. Все вроді на місці. Так що зараз заливаємо. Та й будемо дивитися, що в нас з того всього вийшло. Пташка, як то кажуть, в клітці. Що не може не радувати, ми доїхали, але не без пригод. Першою з пригод у нас є то, що ми не поїхали більше ніж 30 км за годину. І я думаю, що то пов'язано з вагою роликів в варіаторі, бо мотор крутить, а скутер не їде. Я думаю, що то за легкі ролики, і він тому не виходить ремінь на радіус, і маємо таку проблему. Ну, але, на жаль, то не одна проблема і не основна.
Чути вам? Значить, проблему з обертами ми побороли, що не може не радувати. Холостий у нас є, скутер сам далі не їде, заводиться з півтичка. Але що то за стук в моторі, я поняття не маю. Підшипники я замінив, візуально і тактильно все супер, нічого не хитається, нічого, все вроді стоїть. Єдине, що в тому скутері зі того, що лишилося старе, то колінвал. Але я його перевірив і на звук, на цей, все з ним добре. Що то може тарабанити, не знаю, пишіть свої думки в коментарях. От, а на сьогодні я буду з ним закінчувати, бо я або його спалю, або не знаю, що з ним зроблю. Так що наразі будемо закінчувати то відео. Всім дякую за перегляд. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну і про підписочку з подобаєчкою теж не забуваємо. Всім па-па.
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.